ЧАРЛІ і шоколадна фабрика. Розділ тринадцятий. Настав щасливий день. Уранці щасливого дня яскраво сяяло сонечко, однак земля й досі була вкрита снігом і стояв лютий холод. Перед брамою фабрики Вонка зібрався величезний натовп, що хотів бачити п'ятьох щасливих власників квитків. Панувало неймовірне збудження. Наближалася десята ранку. Юрба галасувала і штовхалася, а поліцаї, зчепивши руки, намагалися відтиснути її від брами. Просто перед воротами, ретельно загороджені від натовпу поліцаями, стояли п'ятеро знаменитих дітей разом з дорослими, що їх привели. Серед усіх височіла кислява постать дідуня Джо, що стояв мовчки і міцно тримав за руку малого Чарлі Бакета. Кожен з дітей, окрім Чарлі, прийшов з мамою і татом. І це було правильно, бо інакше б усе вийшло з-під контролю. Дітям так кортіло зайти, що батькам доводилося стримувати їх силою, щоб не дерлися на браму. «Май терпець», – кричали батьки, – «зачекай, ще не пора, ще не десята». Чарлі Бакет чув, як за спиною галасує натовп. Люди штовхалися і пхалися, щоб хоч глянути на знаменитих дітей. «Це Віолета Борегард?» – почув він чийсь крик. «Це точно вона. Я її в газеті бачив». «А знаєте, – крикнув хтось інший, – вона й далі жує свою бридку стару гумку. Вже три місяці. Гляньте на її щелепи, вони постійно плямкають. А хто той гладкий хлопець? Та це Августус Глуп. Так і є. Здоровецький, правда? Страшенно. А то що за хлопець у курточці з ковбоєм? То Майк Тіві, його не відтягти від телевізора. Він, мабуть, здурів, весь обвішався тими дурнуватими пістолями. А я хочу побачити Веруку Солт, вигукнув ще хтось із натовпу. Це та, чий батько купив півмільйона батончиків, а потім змусив працівниць своєї фабрики їх розгортати, аж доки знайшли золотий квиток. Він купує все, чого їй заманеться, абсолютно все. Ото заверещить і вже все має. Жахливо, правда? Мерзенно, я так скажу. А де вона стоїть? Он там, ліворуч, дівчинка в сріблястій норковій шубі.
А хто з них ЧАРЛІ Бакет? ЧАРЛІ Бакет, мабуть, отой худющий курдупель, що стоїть біля дідугана, схожого на скелет. Недалечко від нас. Отам, бачите? А чого він у такий холод без пальта? Хіба я знаю? Може, нема за що купити? Боже ж ти мій, та він геть замерзне. ЧАРЛІ, що стояв усього за кілька кроків від цих людей, міцніше стис руку дідуня Джо, а той лише глянув на ЧАРЛІ і усміхнувся. Десь удалині годинник на церковній вежі забамкав десяту. Дуже повільно, голосно скрегочучи іржавими завісами, залізні ворота фабрики почали відчинятися. Юрба раптово завмерла. Діти перестали стрибати, всі втупилися у ворота. Ось він! Вигукнув хтось із натовпу. Це ж він! І так воно і було.